Повім вам, же великоє щастя, коли маєш можність урватися од варишської суєти і втікнути туди, де увидиш красоту, а од неї удихає ти і душа, і розум. Єдного літнього дня я шиковно управилася з роботу і побігла у ботанічний сад. Уже з приходу я аж зацепеніла, бо увиділа таку красу, що очі убирала ми. На городині з приходу рясними галузками, гегрезно, звисали прекрасотні чічки. Боже, якое то чудо розцвіло! А це знаєш ти, каже мені тюльпанове дерево, як ся називається ся чічка? Йой, дай Боже пам'яти, не можу припомнити, хоч таку красу виділа у своїй подружки Анночки, но марішкому темно, старость не радость. А, спомнила м, гліцинія. А ще її називають листопадну Уліанов, каже мені Божа ружа, що мало ниже розцвіла гіпревелебна пані. А це знаєш, гойкать до мене Лілія, же другое названня сьої чічки Вістерія. І воно має дві історії происхождення. Перва розказує про то, що ім'я сьої чічки Вістерія позичено у доктора Каспара Вістера, котрий жив у тисяча сімсот шістдесят першому — тисяча вісімсот вісімнадцятих годах. І це ім'я дав його коріш американський ботанік Томас Наттол. А друга версія приказує, що ім'я Вістерія дано в честь Чарльза Джонса Уістера із династії американських виноділів, котрий продавав вино під назву Вістерія у другі страни. І гиби на борту корабля того челядника росла сіся красна чічка, похожа на виноградну лозу. Йой, що то ви такі розумні, я то то запомнити й неспроможна. Ну, айбо пахне сіся чічка, ге агац, коли розцвітать. Правильно мислиш, жоно, каже мені Божа ружа, бо гліцинію названа ся чічка по-гречески, благодаря свому солодкому приятному аромату. І пентак пахне агац, акація. А у перекладі з греческого глікоз означає глюкоза, солодкий. Ся назва приміняється і в ботанічній номенклатурі, а не вістерія. Крім того, суцвіття декотрих сортів гліцинії содержить цукор, і на оцюсні сьої чічки із них даже роблять вино. Ну, та то парадна чічка, а яка сміла, улізе на любий дах, це дерево. А це знаєш, як її розмножити, каже мені красна чічка, що уцірилася на ня прямо під ногами. Та де? Ну та слухай, гліцинія представляє собою цілий рід сімейства бобових. Їх пила десять видів є. Вона найбільше розпространена в Китаї, Кореї, Японії. Її мож присадити черенком, а мож і насіння. Айбо то так буде довго, гиби сте посадили яблуньку з насіння. Любопитно, що найбільше гліцинія росте в Каліфорнії, де ліана займає під собою площадь в нуль цілих чотири десятих гектара і важить пила двісті п'ятдесят тонн. У вароші, де росте ся чічка, кожний рік проводять фестивалі гліцинії, на котрому вшитким присутнім демонструють гліцинію возрастом сто одинадцять років, котра усипана більше ге мільйоном лавандових грозин. А чічки гліцинії можуть бути пурпурної окраски, лавандової, розової, фіолетової і білої. Боже, дякую тобі, що дав ми можливість увидіти таку красу. Майте сохташ і ви не оминати красоти, котрі є у нашому вароші.